Христос. Моя дитино, якщо бажаєш робити поступ на дорозі до неба, то зберігай у своєму серці святу боязнь перед Божою справедливістю. Мудрим є те, що ти мав би боятися нашкодити собі. Коли вносиш гріх у своє життя, то робиш себе об'єктом моєї справедливості. Я, вічна правда, не можу вважати тебе добрим, якщо ти став поганим через гріх. Тому тримай свої земні бажання під контролем і не віддавайся зайвим і небезпечним приємностям. Цей святий страх перед моєю справедливістю допоможе тобі встояти вільним від рабства земних принад. Немудро думати тільки про те, щоб приємно провести час, а забувати про свої духовні потреби. Розумно і добре боятися втратити мої ласки. Без них ніколи не осягнеш досконалого життя і небесного щастя. Якщо твоя любов до мене ще не настільки міцна, щоб захоронити тебе від зла, нехай тоді твій страх перед пеклом оберігає тебе від здійснення гріха. Людина, якій бракує цього святого страху, ніколи довго не витримає в доброму. Вона дуже швидко потрапить у диявольські сіті, щойно стане менш уважною в униканні спокус. Цей страх святий, бо даний мною. Він робить людину міцнішою у щоденній битві проти нерозумних і самолюбних бажань. Навіть святі з усім їхнім довір'ям, що мали до мене, мали цей страх перед Божою справедливістю. Вони знали слабкість і сліпоту людської природи. Вони не ставали менш уважними, ані менш покірними через посідання великих чеснот і багатьох ласк. Розваж. Якщо через мою любов до Бога я не остерігався гріха, то це ставалося через те, що любов до себе самого в цей момент була сильнішою, ніж любов до Бога. Однак навіть тоді я можу зробити надзвичайне зусилля проти тієї облудної любові, пам'ятаючи про Божу справедливість, яка колись відплатить мені тим, на що заслуговую. Справді, нерозумною є та людина, яка не хоче роздумувати про шкоду, якої може зазнати на певній дорозі.
Цей святий страх Божої справедливості є початком мудрості, бо провадить людину до більш праведного життя. Мій Боже, я не бажаю настільки надмірно уповати на Твою любов, щоб забути про Твою справедливість. Колись Ти кожній людині відплатиш за її ділами. Бажаю добре використовувати всі дари, які Твоя любов щоденно мені посилає. Нехай я ніколи не забуваю, що прийде час, коли буду змушений скласти звіт за зловживання цими дарами. Нехай ця думка допоможе мені воювати проти гріха і більше Тобі подобатися в моєму щоденному житті. Амінь.